Добрий день, любі діти! У нас хібукі-терапія, заняття восьме. І сьогодні історія від Хібукі називається «Переїзд». Завдяки історіям, які ми слухаємо від Хібукі, а це не просто історії, це історії складні з його життя. Ми можемо дізнатися, як краще поступити, вчинити, чи як краще вийти із складнощів в будь-якій ситуації. Звісно, у кожного в житті є схожі ситуації, і деякі будуть подібні вашим. Ви будете зустрічати такі ж або трошки подібні, і тому це дуже гарний досвід почути, як і хто виходив з такої ситуації. Тому пропоную вам сістися зручніше і послухати, а що ж сталося у Хібукі в цей раз, і як він впорався з труднощами. І, може, у когось була подібна ситуація, то давайте дізнаємось. Привіт! Як справи? Скажіть, чи доводилося вам переїжджати в іншу квартиру чи інше місто? Мені ось довелося. Складна це справа, якщо чесно. Водночас страшенно цікаво. Раніше Бро ми з Хібушечкою жили в одній кімнаті, і нам було тісно. Бро постійно спотикався об мої машинки, а я об його гантелі. А Хібушечка завжди вкладала своїх ляльок спати в наші ліжка. І просто ридала, якщо ми їх прибирали. Загалом нам утрьох жити було не солодко, як говорить бабуся. Хоча іноді це було й весело. Наприклад, коли ми разом стрибали на ліжку Бро, наче на батуті. І ось одного разу мама сказала, що скоро ми переїдемо в більшу, просторішу квартиру. І у брата там буде окрема кімната, а у нас з Хібушечкою двоповерхове ліжко і більше місця для ігор. Бро навіть підстрибнув від захвату. Я також порадів, адже втомився від гантелей і м'ячів брата, які постійно плутаються під моїми ногами.
Так, звісно, і я давно мрію про двоповерхове ліжко. Ніхто не дістане мої іграшки з верхньої полиці. Коли, коли, кричали ми у два голоси, коли ми переїдемо? Завтра? Ні, хлопці, відповіла мама, переїхати в іншу квартиру – це не в магазин сходити за хлібом. Нам треба зробити ремонт, спакувати речі і перевезти їх на вантажівці у нові, у нове житло. І тільки тоді переїдемо ми. Наступний тиждень ми витратили на те, щоб зібрати речі. А щоб не було нудно, мама влаштувала нам змагання. Що-що, а ми з бро змагаємося завжди залюбки. Вечором мама роздавала нам коробки, і ми повинні були складати до них свої книжки та іграшки так, аби в одну коробку вмістилося якомога більше речей. А потім перевіряли, чиї коробки упаковані щільніше. А тато з дідусем робили ремонт у новій квартирі і надсилали нам кумедні відео. То тато осідлав малярський валик, наче коня, і скакав з кімнати в кімнату, розповідаючи, де і що буде. То дідусь пофарбував татове крісло, а тато випадково сів на нього випити чаю і став з пофарбованою спиною. Загалом у них там веселощі, а не ремонт. А ще показали величезний балкон. Я завжди мріяв повіс... повісити гамак на балконі і гойдатися з-поміж маминих горщиків із пальмами, наче на пляжі. Але, чесно кажучи, думати про переїзд було весело лише спочатку. Але коли звичні речі поступово зникали в коробках, стало якось сумно. По-перше, зникли мої пластиліни олівці, потім яблука вже не лежали в кошику на обідньому столі, та й кошик зі столом були вже незрозуміло де. І потрібну машинку вже не знайти, коли захочете з нею погратися. У якій вона коробці? Такі зміни в будинку мені не подобались. Я раптом зрозумів, що хочу все, як раніше.
Ой, а чи в новій квартирі все буде так само, як і раніше? А дитячий майданчик, де я щовечора граю з Фіфою, там буде? Ой, а раптом ні. Мене охопив жах від того, що з переїздом втрачаю не тільки улюблений будинок, а ще й друзів. «Мам!» – закричав я. «Не буду переїжджати. Я не хочу, я залишуся тут, з моїм ліжком і моїми іграшками, і з Фіфою». І затупотив я лапами. А потім від злості навіть вдарив ногою по коробці, яка стояла поруч. Але замість полегшення заскиглив від болю. Уй, бо в коробці було щось тверде. Я різко сів на підлогу, обхопив хвору лапу свою, уявляючи, як поб'ю цю коробку бейсбольною битою або викину її геть, коли біль мине. Мама підійшла до мене і сіла поруч. Спочатку вона погладила мою забиту лапку, а потім обняла мене і сказала: «Хібукі, сонечко моє, я розумію, що ти звик до цього будинку, і тобі сумно з ним прощатися. Але в новий будинок переїдуть усі наші меблі, посуд, іграшки, і все буде майже так, як тут. І з Фіфою ми не прощаємося. Я вже домовилася з її мамою, що вони приїдуть до нас у гості на новосілля, а найближчими вихідними ми до них. Я навіть заїкатися почав від радості. Фіфа, ік-ік, скоро е, е, до нас у гості приїде. А вже ж, з друзями ми не розлучаємося, і покажеш їй свою нову кімнату. Гаразд, тоді я згоден. І, і, і. Хібукі, завжди кажи мені, що тебе турбує, будь ласка, навіть якщо зовсім трошки. І ми розв'яжемо твою проблему ще до того, як через це битимеш ногами коробки і відбиватимеш свої лапки. Домовились? Давай п'ять. І ми поплескали один одному долоньки.
Наступного дня приїхала величезна вантажівка і забрала всі меблі, коробки, сумки і навіть мамин горщик з квітами. А свою улюблену іграшку-трансформер я в коробку не поклав. Він попрощається зі старим будинком, бо він також тут жив. І в нову квартиру ми з ним зайдемо разом. Трансформер завжди був зі мною, скільки себе пам'ятаю. Мама каже, що він мій якір. Тримає мене, щоб я не заблукав. Так якір тримає корабель. Перші дні після переїзду в нові квартири все лежало де попало. Мама не могла знайти свій одяг і змушена була декілька днів носити татові футболки. Мені знову було незручно, що речі навколо були розташовані незвично. І все здавалося таким чужим. Довелося шукати олівці або чисті шорти. Добре, що мій трансформер хоча б був зі мною. Я навіть спав з ним перші ночі, щоб почуватися як удома. А ще мене заспокоювала робота. Так-так, робота. Тато з дідусем збирали заново шафи та інші меблі і покликали нас з Бро на допомогу. Ми з задоволенням допомагали, а мама дозволила розставляти речі у своїх кімнатах за нашим бажанням. Оце було круто! Взагалі-то, да. Раніше ми з Бро весь час сперечалися через полиці та шухляди, а тепер він живе в іншій кімнаті. А я з Хібушечкою вмію домовлятися. А коли в квартирі стало затишно, а кошик з яблуками повернувся на стіл, нарешті приїхала Фіфа. З батьками, звичайно. І я показував свою нову кімнату і навіть дозволив їй піднятися на другий поверх ліжка, щоб подивитися мої машинки. Зрештою, нова квартира стала подобатися мені навіть більше, ніж попередня. Тато допоміг повісити гамак на балконі. Тільки для того, щоб на нього полежати, доводилося вибудовувати цілий графік черговості, за словами мами. Адже всі хотіли відпочити, погойдуючись серед пальм. А на сусідньому дитячому майданчику я зустрів нових друзів.
Але і старих, звісно, не забув. Якщо нам знову доведеться переїжджати, то я намагатимусь знайти в цьому і позитивне. Тим більше, що завжди цікаво, як це буде на новому місці, правда? І так, дітки, ми з вами прослухали історію життя Хібукі, коли йому довелося переїхати. І ми побачили з вами, що Хібукі чомусь розлютився і вдарив ногою по коробці. Звідки ж взялась та злість у нього? І чому він не міг себе поборкати? Як ви гадаєте, що це було? Чому так сталося? Звісно, Хібукі переживав щось нове. Це ми з вами побачили. У Хібукі була нова оселя. І, звісно, він перелякався. Звісно. Чому? Тому що нас завжди лякають якісь речі, до яких ми не звикли. І коли ми не можемо впоратися з тим страхом, який відчуваємо, приходить злість. Чому приходить злість, коли нам страшно? Бо злість – це таке відчуття, яке надається людині для захисту. Якби людина не мала злості, то, звісно би, її мог би хто, міг би хтось образити. А коли ми бачимо, що хтось розлючений, то ми й не підійдемо. От вона нам а, слугує як захист. І в ситуації Хібукі злість прийшла тоді, коли він був у розпачі. Згадайте свої історії з життя. Чи приходила до вас злість? А в який момент? Що ви відчували? Чому саме приходила злість? Звісно, в ситуаціях, коли ми відчуваємо або тривогу, або сум, коли йде щось не по плану, коли йде щось так, з чим ми не згодні. І тому приходить таке відчуття, як злість, агресія, для того, щоб нам допомогти і впоратися. Але ж ми не можемо її завжди керувати так, щоби не нашкодити. Не нашкодити собі, як у випадку з Хібукі, коли він травмував навіть собі лапу. Або навіть ми можемо е, травмувати не тільки себе, а й когось. Або фізично, або психологічно. Ми можемо розлютитися і поругатися з кимось, або навіть сказати погані слова, а, агресивно. Тому, якщо ми візьмемо ситуацію Хібукі, да, то, звісно, ми розуміємо, чому Хібукі вдарив ногою в коробку. Тому що була злість, була агресія. Але ж в житті ми можемо не доходити до злості. І ми бачимо, мама йому сказала: Хібукі, якщо у тебе будуть якісь проблеми, і ти будеш про щось думати, завжди приходь і запитай. Прийди і поговори, прийди і скажи, що тебе турбує. Якби Хібукі зразу е, прийшов до мами і сказав, що його турбує, то, звісно, мама би йому пояснила, і йому було би вже не лячно. І, звісно, не було би агресії. Бачите, агресія дуже часто приходить тільки від того, що ми щось не розуміємо. І тому треба звернутися до дорослих, щоб вони нам пояснили. І тоді не буде злості, не буде агресії і, звісно, не буде тривожності. Який момент в історії був сумним для тебе і чому? Звісно, треба подумати, і кожному свій момент був е, такий, що а, йому, його, його зачепив. А от мені здалося, що Хібукі найважче було, коли він подумав про те, що все стало незвичне. І при переїзді змінюється не тільки житло, а змінюються і друзі, і люди навколо, да? А, змінюються звички, звички, до чого ми звикли. І їх пережити, звісно, складно. Але існує така річ, як адаптація. Ми потихеньку звикаємо до всього нового. І що б в нашому житті не сталося, куди б ми не потрапили, це на перший момент дуже-дуже складно. Але потім людина починає звикати, починає облаштовувати свою нову оселю по-своєму і звикає. З'являються улюблені ще іграшки, звичні, незвичні речі стають звичними, і людина звикає.
У тебе є улюблена іграшка або предмет, який дає змогу почуватися крізь як дома. Пригадайте зараз, чи є речі, з якими ви завжди подорожуєте разом, ви завжди їх берете з собою. І це правильно. А коли ми беремо улюблені речі з собою, вони нам допомагають, вони нам якби підтримують нас, бо це такий шматочок від попереднього життя, і це дає нам зручність, це дає нам стійкість, да, коли щось рідне разом з нами. Завжди беріть з собою у дорогу щось таке, наприклад, що вам дуже-дуже дороге, улюблену іграшку або якісь речі, там блокнотик або ще щось. У кожної людини це своє особисте. А як ви вважаєте, чи пози... що позитивного може бути при переїзді? Ну, ми побачили, да, що, ну, наприклад, Хібукі стало зручніше в новій оселі, бо вони вже не жили так тісно втроє в одній кімнаті. Крім того, нові знайомства, нові речі, нові можливості, вони не такі погані, як здається в перший момент, коли ми з ними зустрічаємось. Просто нам незвичне все нове, і воно нас лякає. Але потім, коли ми дізнаємося про ці речі, коли ми знайомимося з новими людьми, ми бачимо, що все це і не так погано, що люди навколо цікаві, приємні, більш зручні обставини. В кожному переїзді ми можемо знайти позитивні речі. Але спочатку ж Хібукі так не думав, да? Йому було лячно і все, і він не бачив нічого позитивного. Так завжди, коли ми готуємось до чогось нового. Як ти можеш допомогти дорослим при переїзді? І ми бачили з вами, що Хібукі допомагав не тільки дорослим, а ще й собі, тим, що работав. Він і казав, що мені допомогла робота. Коли я був зайнятий, я не так сумував. І не так мені було лячно. Тому, якщо вам колись е- складно, і ви турбуєтесь, і вам тривожно, можна завжди себе зайняти роботою. Коли людина зайнята, вона не думає дуже багато часу про те, що її тривожить. Вона працює, і голова її зайнята тими справами, що вона робить. Це як один такий приклад того, як можна себе позбавити зайвої тривожності. Робота, зайнятість, гуртки, прибирання, спілкування, можна гуляти, можна робити уроки, вчитися, ходити на зуми. Всі ці справи, вони завжди відволікають будь-яку дитину від того, що тривожить. А ще ми дізналися за допомогою хібукі, що якщо тривожно і є якісь а, думки з цього приводу, не треба а, приховувати їх від дорослих. Завжди можна поговорити з батьками або з близькими якимись дорослими і е, розказати їм, що турбує. Дорослі, у дорослих більше досвіду, і вони завжди вам розкажуть, що і як. І тоді тривога відійде, бо це не буде вже так лячно, бо багато питань вже будуть розкриті, у вас будуть на них відповіді. І тоді вже ситуація не здається такою важкою і е, страшною. От така у нас була історія е, про те, як Хібукі намагався подолати почуття смутку. І все правильно, е, все багато чого залежить від нас, як ми будемо з вами діяти в нових ситуаціях, е, і як ми будемо собі допомагати пережити нову ситуацію, да, от таку, наприклад, як переїзд. Ну, ми будемо з вами прощатися. До нових зустрічей. Скоро знову ми з вами, до вас завітаємо. А поки всього вам гарнішого і, будь ласка, будьте в безпеці. До побачення!